Завдяки пильності наших громадян нам вдалося затримувати таких осіб і передавати до спеціалізованих підрозділів, котрі вже проводили відповідно з ними роботу, з урахуванням їхніх службових обов'язків. Навіть пильність була в деяких ситуаціях занадто, але тим не менше ми дійсно виявляли ті, що можуть підпадати під ознаки осіб, котрі можуть бути причетні до дестабілізації ситуації, яка відбувається в країні. Всі дорожньо-транспортні пригоди, якщо це були з матеріальними збитками або дорожньо-транспортні пригоди з травмованими, вони були проаналізовані і залежали від причин не, не самого встановлення такого огородження, а від причин, котрі вони відходили від якраз водія, котрий не враховував дорожню обстановку, не вибирав безпечні швидкості, в результаті чого здійснював на огородженні, котре знаходилося біля так званого блокпоста. Кількість дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування в нас е, зменшується, як і дорожньо-транспортних пригод з матеріальними збитками, так і дорожньо-транспортних пригод з травмованими, так і з загиблими.